Привіт, малята! Давайте з вами пограємо разом у гру. Скажіть, як можна назвати одним словом ромашку, тюльпан, піон, соняшник, троянду, нарцис, мак та айстру? Це квіти. Як можна назвати помідор, капусту, часник, баклажан, цибулю, перець, картоплю та огірок? Це овочі. Як можна назвати яблуко, грушу, банан, ківі, апельсин, лимон, сливу та абрикос? Це фрукти. Полуниця, вишня, чорниця, малина, горобина, суниця, ожина та смородина. Це що? Це ягоди. Курка, півень, курча, каченя, качка, індик, перепел, гуска. Це хто? Домашні птахи. Корова, коза, вівця, кінь, свиня, осел, собака та кішка. Це хто? Домашні тварини. Лисиця, білка, їжак, олень, ведмідь, вовк, заєць та бобер. Це хто? Дикі тварини. Масло, риба, хліб, молоко, ковбаса, яйця, кетчуп та макарони. Це що? Це продукти. Машина, автобус, мотоцикл, велосипед, вантажівка, катер, літак, потяг. Це що? Це транспорт. Сукня, кофта, шорти, штани, куртка, футболка, шкарпетки та спідниця. Це що? Це одяг. Туфлі, черевики, кросівки, чоботи, капці, босоніжки. Це що? Це взуття. Крісло, диван, комод, шафа, стіл, стілець, табурет. Це що?
Це меблі. Ведмедик, пірамідка, м'ячик, лялька, конструктор, літак, робот – це що? Це іграшки. Метелик, бджола, жук, коник, муха, комар, бабка – це хто? Це комахи. Тарілка, ложка, виделка, каструля, чайник, сковорідка, ніж, чашка – це що? Це посуд. Як ми назвемо медузу, восьминога, краба, кальмара, морського коника, морську зірку, ската та дельфіна? Це мешканці водойм. Як ми назвемо горобця, голуба, ворону, сову, дятла, сороку, снігура, ластівку? Це птахи. Тістечка, цукерки, печиво, морозиво, кекс, шоколад, льодяник, торт – це що? Це солодощі. Лосось, сом, скумбрія, короп, камбала, щука, тунець – це хто? Це риби. Мухомор, гливи, лисички, шампіньйони, опеньки, сироїжки, маслюки – це що? Це гриби. Молодці, малята!